Як заробляти більше грошей і не боятися змін в житті? Зараз я вам розкажу, чому так відбувається з вами, а потім дам класну вправу, яка вам допоможе з цим. Дивіться, є таке, що у вас то густо, то пусто в вашій справі, в бізнесі, то наче все працює, то потім все поламалося, то наче обороти ростуть, а якось грошей не відчувається. Основна причина з цього дуже часто зустрічається, це те, що ви не асоціюєте свої досягнення з собою. Вам здається, що якось так склалося, якось так пощастило знайти, наприклад, нішу, яка зараз приносить гроші. Якось так от зірки стали, що вам вдається заробляти. Але то, ну, воно само якось, воно, ну, з вами має мало спільного. Так от, через це ви дуже боїтеся це втратити. Просто неймовірний страх сидить всередині, який ви можете навіть не розуміти, що він є. Асоціювати свої досягнення з собою. Навіть якщо у вас зараз немає досягнень, наприклад, в бізнесі ще, там ви тільки починаєте, почніть помічати свої досягнення в інших сферах. Наприклад, у вас щаслива, дружня, класна сім'я. А значить, якщо я вмію створити таку сім'ю, то я вмію створити щось класне, значить, і в бізнесі у мене все буде класно. Тоді вам буде простіше і спокійніше, бо ви розумієте, що це все, що у вас є, створили ви ось цими ручками, своєю головою. Це те, що вас ніхто не відбере. І те, що ви візьмете з собою куди завгодно. А тепер вправа. Сядьте сьогодні і напишіть список всіх своїх досягнень. Почніть прямо зі школи. Отримав медаль, виграв якусь там олімпіаду, десь там щось класно виступив. От прям всі-всі-всі-всі досягнення, які тільки згадаєте за все своє життя, напишіть. І кожного дня їх перечитуйте, щоб розуміти, що оце я створюю все те, що є в моєму житті. Я причина свого успіху. І я заберу себе з собою куди завгодно.